Дорогі друзі, я завжди на цьому каналі з самого початку знімав відеоролики, інформативні відеоролики, та завжди, якщо була якась важлива інформація, я ніколи вас не лишав позаду. Тому сьогодні ще один такий день. Я мушу це вам розповісти. Це дуже важливо як для людей, які їдуть в Канаду ще, люди, які в літаках ще, можливо, пробують потрапити в Канаду до тридцять першого березня, до завершення програми КУЕТ, так як і для людей, які зараз вже в Канаді рік чи може півроку і шукають можливостей, щоб податися на піар і залишитися в цій прекрасній країні. Це дуже важлива інформація, дуже тривожна інформація, бо треба щось робити, треба діяти. Якщо ви не будете діяти зараз і будете чекати, то можуть у вас бути проблеми і можуть вас попросити покинути Канаду. Я вас дуже попрошу від щирого серця, підіть, друзі, перевірте, чи ви підписані на мій канал, тому що YouTube дуже часто викидає підписки, не зареєстровує вас як підписників. І я вас дуже попрошу зараз це зробити. Перевірте, чи ви підписані, бо якщо ви дивитесь відео тридцять секунд, чи можливо дві хвилини, деколи YouTube не зараховує вам цю підписку, і ви собі, знаєте, думаєте, що ви підписані, бо YouTube викидає вам алгоритм мої відео, бо ви любите дивитися мої відео, і тут немає підписки. І дуже багато з вас дивляться, дуже велика цифра, сімдесят таких добрих відсотків вас дивляться, не підписуючись на мій канал. Я все рівно це поважаю і вам вдячний, але мені би було дуже приємно, чесно, дуже би було приємно, якщо би ви зараз просто перейшли і підписалися на мій канал і таким чином підтримали україномовний контент, підтримали те, що я допомагаю Зе Се У, і в загальному підтримка зараз мені дуже потрібна, як ніколи. Я послухав заяву Марка Міллера. Знаєте, мені зразу нагадалися всі ці голоси, всі ці люди, які писали дуже в коментарях та говорили: Канада така нечесна, Канада така погана, Канада так негарно поступає, тому що Канада використовує можливість і бере людей, українців, і в Канаді потрібна велика кількість іммігрантів, і Канада буде брати всіх, набирати позиції, скільки тільки можна людей, і що чуть Канада це не найгірший варіант, що Канада це якась дуже велика пастка для українців, і що українці цього не розуміють, що треба в Європі залишатися, що не треба взагалі навіть дивитися в сторону Канади, і Канада завжди буде відкрита, і Канада завжди буде, е, можна буде потрапити. І тепер, дивлячись і слухаючи заяву Марка Міллера, я розумію, наскільки я був правий і наскільки я бачив цю всю ситуацію, тому що я людина, яка проживає в Канаді вже дев'ятнадцять років, я розумію Канаду, я розумію її систему, і я знав, що це рано чи пізно відбудеться. І це відбулося. Прийшов час, коли Канада зрозуміла, що велика кількість іммігрантів, яка приїжджає в країну, створює дуже багато проблем для Канади, для економіки, для, е, взагалі для всієї системи і для самих канадців. І це, напевно, дуже дивно зараз чути багатьом українцям, бо всі думають, та Канада така велика, Канаді тільки сорок мільйонів населення, Фактично. І кум... Канада має повно місця, правда, Канаді потрібні люди, Канаді треба рухатись вперед. А тут далеко не так, друзі. Канаді із-за того, що дуже багато іммігрантів, дуже багато інтернаціональних студентів приїжджати почало. І за дві тисячі двадцять третій рік чотириста п'ятдесят тисяч нових іммігрантів приїхало в Канаду. Це є рекорд. Канада ніколи не бачила таких цифрів аж з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Це просто величезна кількість людей приїжджає і не хватає <clears throat> житла, не хватає просто можливостей для цих всіх іммігрантів, щоб себе зарекомендовувати. І люди приїжджають, від того житло починає йти вгору, тому що оренда, орен, орен, оренда на житло збільшується, тому що конкуренція величезна, власники квартир можуть робити що завгодно майже. Також е, купівля будинків, купівля квартир, купівля всього просто йде вгору, тому що дуже е, потрібне житло, десь треба жити. Люди хочуть десь жити, звісно, і всім це потрібно. І люди хочуть і в хороших локаціях знаходити місця, і не хватає. І від того дуже ціни йдуть вгору. Від того потім, коли був коронавірус, дуже Канада багатьох людей пустила, тому що було потрібно дуже займати робочі місця. І фактично, як той коронавірус вдарив, і після коронавірусу весь цей час він дуже і дуже сильно вдарив по економіці Канади. І Марк Міллер заявив, що Канада вже зупиняє таку велику таку кількість іммігрантів в свою країну, починає помаленьку закривати двері, зменшувати відсоток людей, скільки тепер будуть потрапляти в Канаду. І що це означає, особливо для українців? Означає це одне, що Канада, в Канаду тепер буде дуже складно потрапити в майбутньому. І ці всі люди також, які розповідали, Маркіяне, ти там хайпуєш, ти там зробив відео, що Канада закривається навічно для українців. Повірте, мої друзі, ви просто не розумієте до кінця того, що я мав на увазі. Я свої відеоролики знімаю завжди щиро від серця. І я просто хотів допомогти своїм співвітчизникам і навпаки надати ту інформацію, яку ніхто не надавав. Я дійсно прямо сказав, що так, це буде, це буде траплятися скоро, і це вже відбувається. І тому, друзі, Марк Міллер заявив, що тепер він хоче скоротити від шість і два відсотка резидентів Канади до п'яти відсотків. Що це означає? Це означає, що тепер будуть менше і менше е, можливостей отримати Permanent Resident. І ви вже, напевно, чули, що Alberta Opportunity Stream дуже популярна програма для українців тут в Канаді. Перес-, тимчасово зупинила своє, як то кажуть, приймання нових заявок. І в загальному дуже навіть двісті, понад двісті тисяч заявок від КУЕТ навіть не розглянулось ніколи.
Тому, друзі, Канаді виявилось не так і потрібні багато людей, бо якби Канада дуже сильно хотіла, вони би продовжили в тому ж самому дусі. Але в наступні три роки буде все мінятися, і в Канаду буде справді дуже важко потрапити, в Канаді буде важко отримати громадянство, permanent резидентство. Тому, дорогі мої друзі, якщо ви зараз думаєте про те, щоб залишитися в Канаді, думайте над тим, збирайте документи, подавайтеся. Чим швидше ви подастесь, тим, можливо, у вас будуть шанси, що вашу аплікацію розглянуть і ви все ж таки зможете залишитися в країні. Я не один раз на цьому каналі розповідав, не розслабляйтеся, не розслабляйтеся, не думайте, що вам хтось щось винен, чи ви комусь потрібні. Якщо ви плануєте залишитися в Канаді, то робіть все для того, щоб тут залишитися зразу, чітко, ясно. І не думайте, що Канада буде вас тут тримати за руки і казати: залишайтесь, залишайтесь, ми, ви нам так потрібні. І це справді дуже тривожна новина для багатьох українців, які ще в процесі отримання повноцінних документів. Не варто панікувати, не означає, що зразу вам будуть відмовляти. Це буде дуже в маленьких кількостях бути зроблено, але розумійте про те, тому що в Сполучених Штатах Америки, навіть якщо у вас є гроші, навіть якщо у вас є хороша професія і англійська мова, то все рівно в зеленій картці, в грін-картці відмовляють. І деколи вони, люди себе запитують, але чому? В мене все підходило. Так скоро буде в Канаді. Я хотів донести цю інформацію, я думаю, що я її доніс чітко, так як вона мала бути донесена, тому що багато взагалі людей не так це якось пояснюють, а я пояснив це таким, знаєте, нормально, так як воно є. Я надіюся, що ви мені залишите вподобайку, і я вам бажаю, як завжди, тільки самого найкращого. І повірте, я бажаю кожному українцеві і українці тільки успіху. Успіху в тому, що вони себе знайшли, якщо не в Канаді, то в Україні, якщо не в Україні, то в Європі. Я дуже хочу, щоб всі люди в цьому світі жили мирно і щоб все було добре в кожній сім'ї. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.